27 лютого відбулося чергове засідання Незалежної громадської ради Олександрії. 18 громадських організацій міста підвели підсумки ситуації в Олександрії сьогодні та прийняли рішення, як Незалежній громадській раді діяти в майбутньому. Зокрема, Незалежна громадська рада вирішила йти на віче.
Завтра, в п'ятницю, буде сесія міської ради, і в сенсі того, що буде працювати народне віче, ми на громадській раді прийняли рішення співпрацювати з Народним віче Олександрії і співпрацювати з тими силами, які дійсно вийшли на боротьбу із корупційною владою міста, яка зап'ятнала себе тим, що на її руках є теж кров людей, які загинули на Майдані. Тому що своїми зверненнями, тим, що вони провокували колишнього президента Януковича до незаконних дій, практично і привело до того, що загинули люди.
Окрім того, Незалежна громадська рада вирішила на засіданні рухатися і юридичним шляхом.
Перше те, що ми підготували звернення на голову Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування народному депутату України Кілінкарову стосовно того, де ми викладаємо всю ту проблематику, яка накопилася в Олександрії навколо міського голови Степана Цапюка і навколо його діяльності. В основу цих документів лягають рішення судів, які вступили в законну силу, де чітко відображаються систематичні порушення Конституції і законів України. І де ми вважаємо достатньо документів для того, щоб дійсно Верховна Рада втрутилась в дану ситуацію і скасувала повноваження міського голови і назначила вибори.
Окремим напрямком роботи Незалежної громадської ради буде рух через правоохоронні органи, адже протягом 3 років громадська рада систематично подавала заяви до правоохоронних органів щодо порушення законів України посадовцями Олександрійської міської ради.
Це і втручання в роботу громадських організацій, це і втручання в роботу журналістів, це і розкрадання майна територіальної громади, це перевищення і влади, і службових повноважень. Ми зараз через Незалежну громадську раду будемо ініціювати контакти з правоохоронцями, щоб в правоохоронних органах, в прокуратурі міста Олександрії була систематизована робота навколо тих питань, які весь час клалися під сукно, і щоб правоохоронці дійсно сказали своє слово.
Незалежна громадська рада Олександрії на своєму засіданні наголосила, що бореться не за владні посади чи портфелі, а за люстрацію олександрійської влади.
В Незалежній громадській раді немає ні одного політика.
В Незалежній громадській раді немає ні одної людини, яка представлена яким-либо партійним білетом. Ми поза політикою і ми не стоїмо за портфелями до міської ради. Але те, що там повинні працювати чесні, добросовісні люди, які себе не зап'ятнали нічим, і що вони дійсно повинні пройти певну люстрацію, це дійсно так. Ми будемо за це.
Але це плани на майбутнє. Сьогодні ж на засіданні Незалежної громадської ради був затверджений уповноважений голова громадської організації «Ліга підприємців» Сергій Сердюк, який буде співпрацювати з Народним віче. І вже 28 лютого Незалежна громадська рада Олександрії виступить на четвертому народному вічі, яке відбудеться о 9 годині на Європейській площі.
Незалежна громадська рада на народному вічі оприлюднить своє звернення до Верховної Ради. І є пропозиція в Незалежної громадської ради по наявній інформації, яка є в жителів міста, які нас інформують про те, що з міської ради розкрадається майно територіальної громади, вивозяться документи, в яких є корупційна складова, то є пропозиція від імені Незалежної громадської ради до Народного віча заходити в міську раду і брати майно територіальної громади під охорону. Але ніяким чином не заважати працівникам органів місцевого самоврядування працювати. Але те, що ми будемо охороняти майно територіальної громади, це так.